Очі сина цях і, і ця, скверне, і спаси, блажа, душі наша. Святий Боже, сюди, хріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий грібкий, сіди безсмертний, помилуй нас, святий Боже, свяди, кріпкий, сіди безсмертний, помилуй нас, слава Отцю, Ісану і Святому Духу, і і пресне, войки вікова. амінь. Пресвяти Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріка наша. Владика, проси, беззакон, є наша. Святий посідий, садини в уще наша. Імена Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині пресні, і вовіки віки вікова. амінь. Отче наш, наші жиси на небесі, да де святиться ім'я Твоє, да прийде, царство Твоє, да буде твоя Твоя, як на небесі, і на земли, кліп, наша на сушня даже і остави нам доли наша, і якоже йому оставляємо довжником нашим, і не веде нас своє скушені. На ізбави насадку яку твоє царство і сила, і слава Отца і Сина і Святого Духа нині присниво віки віком. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помило, спади помилуй, Господи, помило, спади, помило, спади, помилуй, слава і Сину і Святому Духу, і нині, і пресне, віки вікава мій. Придіти, поклоніться, цареві нашому Богу, прийдіть, поклонівся, Христу, цареві нашому Богу. Всі припадні самого Господу Ісусу Христу, і Богу нашому. Благослови, душа, моя, Господа, Господи, Боже мой, возвеличе сице, зілової сповідання і вели поту облексія, іси, одягайся світом, яко ризою, розтирай небо, яку кожу, покриває водами, привез своя, полагаю, облаки, не воскождені я своє, ходяй на крило вітряню. Творе Янила своя духа і слуги своє пламінь огненний. Основай землю на твердий, я не приклонився во віка Безнаї, кори, за одіяни її, я на горах стануть води, от за Твоєго побігну, то дласа, грома Твоєго От восходять гори і не сходять поляво місто, є же основав ліси їм. Приділ положилися, його не прийдуть, ніже обратяться покрити землю, посилай істочники в дебріх посеред гор прийдуть води. напаяються звірясельні, а жду, то нагрево жажду свою. На тих птиця небесних привітають у середи камені, не дадять глас, гори, от город при них своїх от волода діл твоїх насититься земля прозябає і траву скотом і лак на службу чоловіком, і звести хлібо земли, і віно веселий серце чоловіка умасти, лице є і хліб серце чоловіка укріпить, насититься польне, і кедриліванські єже, яси насадил, там, оптиця вознізяться. І рудієво жилище пред воді терствоє гори іми, і високи, камінь прибіжище зайцем, сотворили силу, но вовремена сонце, поза свой. Положили Положилися бось, босс навіже придуть ці звірі добравної, з ким не рикаючи я восхедити і взискати одбапіщу собі, восія сонце, і собравшися, і в воложах своїх лягот, і зайде чоловік на діло своє, і на наділа нею своє до вечора. Яково звеличишеся, діла Твоє, Господи, вся примудросі сотворилися, і сповниться земля твари твоєя, сія море великої, пространної, там могади і жені, числа животне, я малесу велике ми там у кораблі приплавають. Змійся його же создалися, ругатися, йому всяко Тебе чаю, дати пішім веблаговрем'я, давши тебе їм собі то твер, що тебе руко всячеське і сповниться благости. Трощу же Тебе тобі лицево отими же духи, який щезнуть і вопер і возвратяться, посліши Духа Твого, і Со зв'язде своє новише лице земли, буде слава Господня, бо віки возвеселиться, Господь, у ділі своїх призирай, на землю і творею трястися, прикасайся, горем і дим'яця, Босподі Господа, животі моєм, моєму, погому моєму, дондежа ясь. Да услодиться йому, бесіда моя, же возвеселюся у Господі, да щезну дрішницю земли і беззаконницю, як кожен не ти їм благослови душе моє, Господа. Сонце повне запад своє положилося, моє боясно. Як возвеличе, що се діла твоя, Господи, всі премудрості і сотворилися. Слава і Сину, і Святому Духу, і нині Хрисне, во віки вікова, мені. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Послушним мир и спасений душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. Верю все в мир, благостояние святых Божих церквей, и судинений всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. Посвятим храм и сами с верой и благовинным страхом Божьим, ходящих в Господу помолимся. Господи, помилуй. Посвятишим соленским архиереем нашим, Францисти, папе римским, преосвященным епископе нашим, Кир Теодор, и Боголюбием епископе нашим, Кир Нилича, с ним, пресвитерстве во Христе и о, всем прийші люди, Господу, помолимся. Господи, о Бог хранимо в народі нашим, придержащих властих наших, и осень воинстві Господу помолимся. О радісні святі обитали се всяком ради вас и страни і віру, живущих не Господу, помолимся. Господи помилуй. помомилу. Лорастворений воздуху изобилий плодов земних и временних мирних Господу, помолимся. помолимся. Плавуючих, путешествуючих, недуючих, страждущих плененних і о Господу помолімося. Господе помилуй. Уизбавитися По нам від всякої скорби, гніва і нужди. Господу помолімося. Господе помилуй. Заступи спаси помилуй і сохрани нас, Боже, твоєю благодатию. Господе помилуй. Пресвятую і Пречисту і Преблагословенну і Славну Владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. им, Господь, тобі всяка слава честі, поклонені Отцу і Сину, і Святому Духу нині і во віки віко. Господи, возвах тебі, ослажим'я, послашим, Господи, Господи, позвав Тебе, послушим я, вонь мила молина моєго не позвати да ми ко Тебе, послушим я, Господи, дає справиться молитва моя, яко кадило пред тобою. Я руку моєю, жертва вечерня я, услышим я Господи. Положи, Господи, хранений устом моїм і двері рождений, в устах моїх, не уклони серце моє, славе са лука не пшивати вини у грісі, со чоловіки, ділаючим беззакони, і не сочтуться свої збраними, їх. На каже дня, праведник милостиві, облачить мій, але йже грішного, да не намастить глави моєї. Якова ще й молитва моя облаголений їх, пожети Боже при камені суди їх, усллижаться ловоло моє, яко возможа, ша, я котов земли, просідеся на землі, розточися, кості їх приаді, як у ко тобі, Господи, Господи, очі мої, на поваг, не отими душу мою. Сохрани мій, Отці, ти юже, состави, що мій собла діла, беззакон є, паду то, мражу своїх грішнице, єдин єсть, а з дом деже прийду. Гласу моїм, Господу, озвав. Гласу моїм, Господу помолився пролив пред ним олене, моє печальною, при ним розміщу, най іще дати од мене духу моєму, і те познали сестезе, моя на по конем, може кожа скриша, сідніс. Сматря Ходесною возглядає і не бізнає мене, поїбне бідство од мене, і звай душу мою. ко тобі, Господи, ріхти, єси, опований, моє часть моє си, на землі живих. Вонь ми молини, моєму, яко смирихся, зіло, і збави, оденячих, яко укріпишся, паче мене, і зведи стемниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниця, дондеже, возда сим'ї, і злубини воздаху тобі, Господи, Господи, услужи. Глас мой, да будуть уши твоїм немощі, ласу, молиния моєго. Ага, ага, ще беззаконні я назречи, Господи, Господи, хто постоїти, як я у тебе, Очіни. Христа, чоловіко, любця, страстем, порівнувавши, страстотерця, ті лиса убора нам предасте і горді муках. Вам же болісне, яко презряче приснурає, божественно наслаждение, ти, що вже не жди Мою і вічною, ще благославяє, є вже волочивше молити, Оспіваючи. Мене ради Твоя потерпіття, Господи, потерпі душа моя, бо слово Твоє, упава душа моя на Господа. Христа чоловіку любця страстем поривна ваше страсто терце, тіле собора нам предасте, і орке мука, тьма вже болізне. Яко призявши, пресну рая Божа синує, наслаждений є, що вже не вдиває мою, і вічною живлославіє, Єжебочивши, молитви співащи, стражи утрія до ночі, остражи утрія. Любої ти срає Господа, стариця священої, Начального старя славної, Подобниця Бовши Христа всіх царя, душе усердно, це положисте, відеотия претерпісте, якомоги од полков тяжке доставланої. Спасати не вредно, Богоі є стадо. Дякую Господа милості много, нової збавления, і той збавить Ізраїля, Госі беззаконніє Бога. Ір чорна є, Бога бо мудрий калини і славний левкий. Ройцю не созданою і сповідаю, болізниця щаща і непослабної муки, може спинішим нравом претерпіша, і повідав він це, як оповільно прияща, прияша, сорожда небавше, Всія за це похвалити, Його, всі люди, є. велике, Аполоній, мимно, Боже, пламень, землю. І сушають ріки Божественною благодатию, як отеплої, защитниси. Готвердися, вилос його на нас, істина Господня преває твові і краснішої цвітниці, процвітоша. Ученице славники, духа і скущающе божественное благовоніє, і масливокаючи вірно, літньою пам'ять їх штучих, страдання і борення, і блаженної скончани. Єгоже ради в освіті, невечерні вечірні мобитають, радоюща, слава Отцу і Сену, і Святому Духу, на ні пресної мові віковани, розпинаємо Христа, чоловіку, любця, видяще, пречистая, і ребра і скоповаємо копієм. Плачучи, в піячи, що всі є син не мой, що тебе злонання, люди моша, за я же, сотворив я си добра їм, іщися, без щастя сховати, як все любезніший, удивляюся, благоутробне, твоєму вольному розпряті. Премудрость При мудрость прості тих, я слави, безсмертного ца небесного, свята блаженного, Ісусе Христе, кріше Сонце назад. Вонь ми мир, всім премудрость вонь ми. Боже, заступник моє свято, и милость твоя пред варих я. от я отврах Боже, от востаючих нам я избавим я. Боже, заступник моє ти, і милость твоя предворит. Подоб, Господи, вечер сей, без река сохранитися нам, благословеність, Господи, Божий, Отець нашої віквальний, прославлений, і в'ят Твої в ітрі. Амінь. Боди, Господи, милость Твоя на нас, я кажу, пова комнатя, благословені, си, Господи, навчи нас оправданням Твоїм. благословені си, Владико, розуми нас оправданням Твоїм є си святой, просвіти нас оправдані Твоїми, Господи, милость Твоя, повітря, руку Твої не бреші, тебі подобає хвала, тебі подобає ті Тебі слава подобає Туси, сину святому духу, нині присно, і повіні віковані. І сповни вечерню молитву нашу, Сподові, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю і благодаті. Вечора всего совершенна свята, мирна і безрішного, Господа просим. Ангела, мирна вірна наставника, хранителя душі тілес наших. Господа просим. Прощені оставлені, ріхові пригрішені наших. У Господа просим. Добрих і полезних душам нашим, мира, мирові. Господа просим. Проче время живота наша мири покаяний с скончати у Господа просим. Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, і доброго отвіта на страшнім судищі Христові. Просим безвятою причисту, преблагословенно і славну владичицю нашу Бородицю и со всіми свят... святими пом'янувши, сами себе и друг друга. И весь живот наш Христу Богу Господи. Яко блах і чоловіко, любець Бог, єси і тобі славу оссилаємо, цу і сину і святому духу присни во віки, віко. мир, сім. Глава ваша, Господе, ві преклоните. До держава царства Твоєго пресно благословенна і препрославлена Отца і Сина, і Святого Духа, нині, і во віки віков. Прославляйся, во пам'ятай, святих Твоїх, Христе, Боже, і одних умолин воя, не спасли на Господні своїх, як хоче рабені у руку спожия, та хоче наші Господу, бо нашому дом дези, очевидний. Святок моче, не приймай та пініє. От нас примепіння, чоловіком любче, і даруй нам тих молитвами вели. Господи, помилуй нас, як обомно, і сповникомся уничі женя, найпаче, паче душа наша, поношені обзуючі і уничіжені я гордих, жертво наша пленатя, все сожені слобесного очинися, Господні, заколини совершення Божія. Віже орада волком не входна, молитися і нам упастиним, бо ти словами, на воді упокоєни. Ще не вога си моя, престоли праведний, пречистая владечих сир, моли спастися, душа. Пишає раба Твоєго, влада полонуло Твоєму сомнером. Я ковід, мій <звучай> спасення Твоє, я жив сегодня перед лицем всіх людей, <звучай> світло кровений, язикові, слава людей, твоїх Ізраїля, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилу нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помили нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині пресної повіки вікова. Амінь. При святая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріха наша, Владыка просте, беззаконня наша, святий посвятийся, немощі на наша, і мене ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і Святому Духу, на ній пресма і вов'яки вікавам. Маче наша же на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде Сарсві Твоє, да буде воля Твоя. Як на невесі на землі, кліп наш насушний даш нам несть і Остави нам доля наша. Як уже йому оставляємо ложником нашим, не веде нас, войском, Не ізбави нас от Лукава, Господь. Як твоє царство і сіла, і слава, Отце, і сина, і святого духа нині, і присниво віки віком. Жанетна я, по тебе, Бога нашого і Боже, покріпоствою, може не зложиш, телени зложи, сокруши, йдемо, навнемо ядерности, ті, молитвами спаси душі наша, Отцю і Сину і святому. Сиди на ніво і Христої в нас ради Воскрії, і вже воскресив Первозданого спаси од смерті души наша. Помилуй нас, Боже, по велиці, милости Твої, молим Тіся, уставши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи. Єще молимося у святішем Селенсі Мархіреє нашем Францисті Папірім, з цим преосвященнім єпископі нашим Кір Теодорі, боолюбіом єпископі нашим Кір Нілі, ослужащих і послуживших у святім храмісем, і у наших духовних, і всеї во Христі, брати і нашої. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Єще молимся об охраннім народі нашим, о придержащих властех наших і о всем воїнстві. Господи помилуй. Є ще молинця о пристоящих людях, ожидаючих от тебе, велике і багаті милости, затворящих нам милостиню і за вся православна Християнин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостиві чоловіку любець Бог, єси і тобі славу, села, йому цу і сину, і святому духу нині, і присниво віки, віков. Премудрость, і славніше, без раненія серафи. Безіснення Босла ворожої сучим мороди, сутя величає. Слава тобі, Христе, Боже, уповані наше, слава тобі. Слава Отцу Існу, і Святому Духу, і на ніхресне, і вовіки віковим. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй. благо. Христос істинний Бог, наш молитвами причистий своє Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, святих мучеників, і жодний спам'ять свершаємо блаженного священного мученика Теодора і всіх святих помилуйте і спасет нас.